Роботи підвищеної небезпеки – це роботи, до яких приділяються, висуваються додаткові вимоги з питань охорони праці. В першу чергу це дуже важливо для попередження настання нещасних випадків на виробництві та або аварій. Життя та здоров'я працівника повинно бути пріоритетом для кожного підприємства, а також роботодавця.
Якщо з людиною щось трапляється, щоб туди рятувальнику не лізти, є така штука, що він працює на канаті, який через блочок протягнутий, і внизу стоїть спусковий пристрій. Тобто людина піднялась, з ним щось трапилось там, не треба туди рятувальнику. Просто підходить рятувальник донизу і просто спускає його через цей блочок. Просто все. От люди, карабіни, якими люди працюють. Карабіни всі зношуються. Як вони зношуються? Тертя. Це стосується не тільки карабінів, це стосується спускових пристроїв, які на тертя, це стосується затискачів всього, що працює, до 10% перетину цього засобу в місцях найбільшого тертя. До 10% допускається. Якщо більше, не допускається.
Це чудово, що у нас є і теоретичне значить, навчання, а також практичне. Тому що кожен працівник, перебуваючи на робочому місці та виконуючи роботи, пов'язаними саме з цією темою, перш за все згадує практичні навички, те, що він бачив, те, що він сам повторює. Тому такі заходи, вони дуже надважливі для працівників.
Якщо у вас люди працюють і мають пояси, в яких тільки А точка передня і задня, то з цим поясом не можна буде виконати рятувальні роботи. На підприємстві повинно бути хоча б одна, а краще два пояса, у якого були повністю точка Д, точка А, щоб вони могли виконувати рятувальні роботи. Бо з поясами, які тільки уловлюють, ви не зможете виконати рятувальні роботи. І ви це зараз побачите. Ми по драбині, Ірина підніметься, зависне, і це буде моделювати ситуацію зависання на стропі. А тоді рятувальник, використовуючи евакуатор, буде знімати. Питання є? Самопочуття нормальне?
Все, піднімайся, я тримаю. Зависла наша постраждала, рятувальник зараз іде наверх, з собою бере евакуатор, він його завішує, зробив анкерну точку. Зараз він його під'єднає до себе і тепер опускається. Тримай, тримай за колесо і поїхав. Тепер чіпляй до точки А і тепер починаєш підйом. Нічого не робиш, просто піднімаєш. Да. І тепер дивіться, процедура спустити вниз і посадити. Знімайся. Сам знімайся. Сідай, Іра. Ні, ти не впадеш, не впадеш. Сідай. Сідай, сідай. Ногами не двигай, не двигай, все.